Що я ніколи не буду робити як лікар, тому що я не прогулював пари і добре вчився. Записуємо. Я не буду свідомо залужнювати свій pH крові продуктами харчування та водою, тому що pH крові настільки чітко контролюється, що за допомогою їди ви не зможете його змінити в кислу сторону. Тому закислення організму – це міф. Я ніколи не буду проходити детокс і чистки організму за допомогою БАДів та якихось програм. Тому що в мене працюють нирки, шкіра, кишківник, печінка, і цього мені достатньо, а все інше – це реклама і розведення на гроші. Ніколи не буду пити 2 літра води на день, тому що це не потрібно. Потреба в воді зростає і змінюється в залежності від температури клімату. Якщо жарко, ми потіємо, п'ємо більше. Якщо холодно, п'ємо менше. Звертаємо увагу на колір сечі. Якщо сеча світло-жовтого кольору, значить у вас все нормально і рідини достатньо. Не буду боятися їсти перед сном, навіть якщо це вуглеводи, тому що в жир вони не відкладаються. У жир відкладається тільки надлишок, профіцит калорій. Якщо ви з'їли багато впродовж доби, то все одно ожиріння буде прогресувати. Потрібно знати ваш добовий калораж їжі. І байдуже, коли ви їсте, чи перед сном, чи зранку, чи вдень. Це не має ніякого значення. Ніколи не буду гнати жовч з жовчного міхура, тому що це не потрібно. Якщо там є камінь, то це небезпечно, адже в процесі можна закупорити протоку. Відповідно, якщо камінь, то він лікується хірургічно. А якщо там каменю немає, то з жовчним все нормально і не потрібно її нікуди ганяти. Потрібно вести правильний спосіб життя, харчування для того, щоб евакуація жовчі була нормальною. Ніколи не буду лікувати у пацієнтів інсулінорезистентність, тому що якщо є зайва вага, то інсулін і індекс ХОМА буде завжди підвищений. Потрібно лікувати ожиріння, зменшувати знову ж таки калораж їжі і не буде ніякої інсулінорезистентності. Це не діагноз і ми його не лікуємо. Ніколи не буду голодувати, щоб схуднути, тому що автофагія, вона доведена тільки для дріжджів. Якщо ви страждаєте, голодаєте, то буде відкат і набір ваги. Тому голодування ні. Ніколи не буду запускати свій шлунково-кишковий тракт за допомогою стакана теплої води з лимоном. Потрібно організму давати правильну їжу, їсти і пити тоді, коли є апетит. Все, це закон, це база. А які у вас ще є міфи, страшилки в медицині та пов'язані зі здоров'ям? Поділіться, будь ласка.